Ясно, що є технології сучасні, і так чи інакше вони змінюють хід бойових дій. Але чи може військо без піхоти? Тому що, ну, лінію фронту тримає все одно піхотинець. Жоден снайпер не поцілить, жоден, жодна техніка не поцілить так влучно, як снайпер.
Ну, звісна річ, що там, де стоїть піхотинець, там українська земля. І це є основа. Тобто ми не можемо собі дозволити говорити про те, що це наша перемога, коли там літають наші літаки чи наші дрони, але коли там стоїть наша піхота, значить це наша земля. Тому найважча військова робота, будьмо відверті, це є піхотинець. Я як артилерист, як, скажімо, побратим і мої побратими піхотинці, і є військова приказка, що піт артилериста е, він практично е, береже кров піхотинця. Отож, якщо ми разом стоїмо, а, наприклад, мінометники стоять разом з піхотинцями там за декілька сот метрів від переднього краю, і без один одного не буває е, якісної, ефективної перемоги, ефективного бою, переможного бою. Тому маю принагідну честь шанувати і вітати своїх побратимів і посестер з їхнім днем, днем піхотинця. Велика шана і повага. Це надскладна е, військова професія, військовий фах і, напевно, найскладніший в сучасній війні.
Коли говорити про те, як змінилася і від початку Великої війни українська піхота і чого потребує зараз для більшої ефективності, що б ви відповіли? Тому що ясно, що українській піхоті дайте зброю, і нам не треба і тут іноземних військ.
Ну, піхотинці – це універсали. Вони від того, що вони ефективно вміють копати, <laughs> а копають вони дуже багато і постійно копають. Без того, щоб закопатися сьогодні в землю, нікуди не дінешся. На превеликий жаль, треба вміти, починаючи від е, хибних позицій створення, закінчуючи найефективнішим маскуванням і, е, скажімо, е, вміння е, ефективно обманювати ворога, створюючи йому е, такі непереборні умови для того, щоб вони не знали, де наша піхота, або навпаки знали, яка стоїть піхота, що туди не можна йти, бо там стоїть така піхота, що, що так.
Що страшніше?
Тому е, сучасні е, засоби діють. Е, я не буду вам розповідати про реби і як їх застосовувати. Часом і не застосовуємо. І такі варіанти є, щоб ворог не знав, бо як тільки ти застосовуєш, ворог знає, значить ти там є. І дуже часто, якщо попадаються десь фото-відео, коли, е, наприклад, військовики з песиком або з котиком, Це точно він не в піхоті. Точно ні. Ну, тому що ворог точно знає, якщо десь е, на ділянці є домашня звірина, значить десь близько є люди. Тому от такі моменти, делікатні моменти. Е, ми можемо собі дозволити згадати тих побратимів, які, е, як піхотинці, могли по декілька десятків днів бути в повному оточенні. Є приклади, коли наші піхотинці шістдесят днів були в повному оточенні і вистояли, і повернулися. Герої України. Це наші побратими з батальйону «Свобода», які стояли, на превеликий жаль, і маючи втрати. Але це ті піхотинці, які мають ефективний і якісний підготовчий процес. Ми сьогодні говоримо про те, що якісна підготовка піхотинця – це є цей необхідний щит, який дає можливість виживати. Якісна зброя, сучасна зброя – це те, що дає можливість захистити себе. Ну і підготовка, звісно річ, це основа. Без якісної, ефективної, що зараз вкрай необхідно, особливо для тих, хто тільки приходить в Збройні сили, оцей досвід військовий, який є, впровадження е, цього досвіду. Е, тактика дуже змінилася, кардинально, можна говорити, як такого раніше не було. Е, скажімо так, швидкі позиції, швидкі переходи, ми могли змінювати позиції, а зараз, зараз ефективно закопатися, ефективно так, що тебе ворог не побачив.
Пане Руслане, я от про що хочу з вами поговорити і у вас запитати. Ясно, що наші воїни роблять титанічну просто роботу, намагаються не відставати і дипломати. Чи відчувається на полі бою безпосередньо і тими самими піхотинцями наближення миру і, в принципі, оті дипломатичні зусилля, які докладаються, чи стає іншою війна?
Не стає. Кардинально не стає. Найкращий перемовець – це військовик. Дипломати – це все лише засоби. Це один з інструментів війни. Це хибна позиція. Ми щойно з вами говорили. Це так само, як роблять москалі. Затягують час в перемовинах, дурять, обманюють. От точно так само, як на війні. Тому е, не буває такого. Якщо хтось з політиків вам розкаже, що війни закінчуються перемир'ями або якимись компромісами, нагадаю, що війни закінчуються капітуляціями. Нагадаю вам Другу світову війну. Німеччина, Японія. Це є капітуляція. Тому говорити зараз про те, що дипломати щось можуть. Отже, ми щойно вам говорили про те, де стоїть український піхотинець. Це є ресурс, земля, це є ресурс, людський ресурс, ресурс, скажімо, копалин. Згадайте, як нещодавно московити вже торгували з Америкою нашими копалинами, там, де вони стояли.
Нагадаю, як московити зараз торгують нашою атомною електростанцією в дипломатичних перемовинах. Нагадаю вам, як московити використовують людський ресурс, який вони захопили на наших землях. Тому е, дипломатія сьогодні – це лише наслідок військових дій, переможних дій, е, наступальних дій, впертих е, дій, стійкості дій. Лишень. Е, я би просив, щоб, на, наприклад, наша, ну, скажімо, е, е, переможний тил, ну, не, не дуже переймався е, дипломатичними іграми. Все-таки це є ігри. Е, перемагає лукавство. Пам'ятаєте цей вислів, що війна – це перш за все мистецтво брехні, а дипломати – це найкращі <laughs> наші, наші вояки в цьому напрямку. Тому поки що ми маємо допомагати військовим. Чим краще будуть наші перемоги, тим легше буде нашим дипломатам. Не навпаки. Ніякому разі навпаки не вийде. Бо тоді виходить компроміс, а компроміс – це щось віддати.
Спасибі.